За минулу добу в окупованому Донецьку загинуло четверо мирних жителів. Ще семеро отримали поранення. Про це повідомляє прес-служба МВС у Донецькій області. Зокрема, в Ясинуватському районі під час артилерійських обстрілів загинуло двоє людей. Ще одна жінка була смертельно поранена у Мар'їнському районі. Крім того, у лікарні Краматорська помер 28-річний житель Дебальцевого, якого кілька днів раніше було важко поранено під час обстрілу міста. Серед поранених жителі Авдіївки, Новогригорівки і Опитного Артемівського району, які з травмами різного ступеню тяжкості доставлені до лікарень. Також сьогодні зранку, за словами місцевих жителів, снаряд влучив у Донецьку міську лікарню номер 27. Втім, кількість постраждалих там наразі ще невідома. У свою чергу луганчани повідомляють у соцмережах про снаряд, який приземлився на виїзді з міста. За напрямком польоту, кажуть очевидці, було видно, що снаряд випущено зі сторони окупованого бойовиками Краснодону. Тим часом не припиняються обстріли терористами і контрольованої Україною території Луганської області. За словами губернатора Луганщини Геннадія Москаля, вчора ввечері у Попасній снаряд влучив у житловий будинок, внаслідок чого загинула літня жінка. Крім того, під завалами знаходяться тіла загиблих від попередніх обстрілів. Місто Щастя за вечір і минулу ніч зазнало кілька вогневих атак з боку Веселої Гори. У результаті було пошкоджено житлові будинки. Як зазначив Геннадій Москаль, жертв серед жителів Щастя немає, і передусім це пов'язано з тим, що в старій частині міста практично не залишилося людей. Всі, хто міг, виїхали у безпечні місця.